Багаторічний марафон добіг кінця. На чемпіонаті світу з фехтування в італійській Катаньї львів'янин-паралімпієць Антон Дацко двічі піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Він був найсильнішим у змаганнях на рапірі та шаблі. Тренери Антона кажуть, до цих медалей йшли 9 років.
Така повна ейфорія, <laughs> тому що чемпіон, а ще двохразовий, що нам з Америки зразу передзвонили, з Італії моя подруга подзвонила, поздоровила. І весь світ бачив ці перемоги, до яких ми йшли 9 років.
Шлях до золота світової першості можна виміряти ще й в кілометрах. Щоразу, аби потрапити в зал, Антон долає дорогу з Буська до Львова. За кермом уже 3 роки. Каже, не фанат водіння, але інакше дістатись до залу не вдається.
Якщо би можна було би, наприклад, добиратися машиною і там якимось інакшим громадським транспортом, я не знаю, я би, можливо, вибрав навіть громадський транспорт, тому що там ти себе вільно почуваєш, ти не відповідальність. За рулем все-таки певна якась є відповідальність, певна якась небезпека.
Не легшим було і просування у змагальній сітці в Катанії. Перший же ж суперник – чемпіон Європи. Далі француз Франсуа Лорен, якого львів'янин не міг перемогти впродовж 3 років. Наступний китаєць – олімпійський чемпіон Пекіна. Через статус суперників, каже Антон, змагатись з ними заважали емоції.
Коли ти виіграєш, воно, можливо, не так впливає, воно в тобі так іде, ти спокійний. А коли ще плюс до того ти щось не знаєш, що робити, це можеш розгубитися, що досить часто ставалося, і просто проіграти поєдинок.
Разом з Антоном тренується ще один титулований фехтувальник Андрій Демчук. В Італії також змагались разом. Старшого партнера по команді називає не інакше як трудоголіком.
Якщо ти не будеш працювати, ти нічого не досягнеш. Це я впевнений, і з таким якби гаслом я йду по життю. Тобто, якщо ти будеш працювати, вибачте слово пахати, то обов'язково ти досягнеш високих результатів.
А от Валерій Галій знає чемпіона і поза залом. Обоє живуть у Буську, тож товаришують уже не перший рік.
Читає гарні книжки, віруючі, між прочим, ходить до церкви людина. То, що мені якраз і подобається, яка людина вірить в Бога і ходить до церкви, це супер. Це в ньому є такий плюс дуже великий, що мені подобається в ньому.
Дацко вже виборов ліцензію на лондонські ігри. Чи допоможе віра в Бога піднятись на олімпійський п'єдестал, дізнаємось влітку. Перший похід був невдалим. У Пекіні фехтувальник залишився поза першою трійкою. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.